Привіт! Мене звати Матвій, да, я сьогодні в настрої. І сьогодні мене підстригли, до речі, і я вам ро- проведу рум-тур по нашій квартирі. Так, перший це наша птиця. Далі у нас тут кухня разна, шкафи, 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 холодильник. Це, до речі, це холодильник. Це морозильник. Різні полочки, тут нічого цікавого. Диван є, телевізор є. Де... Ой, тут нічого не видно. Отак от. Диван, тут таке. Тут туалет. Так, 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 так. Це наша кімнатка. Ви бра- бачили про мою цю, а про сестру не бачили. А і тут кімната батьків. Да, у нас не застелено, звісно. Ось так от. І все, ось такий ось бистрий рум-тур по нашій квартирі. Вона, до речі, малесенька. Тому <clears throat> всім па-па! Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал Лаген та в інстаграмі Grain Music. Во, підписуйтесь.